Я хочу почати з одної історії. В 13 столітті у Франції у 20-річному віці королем стає Людовік IX. І, користуючись таким його неповноліттям, багато хто намагався його скинути з цього трону, сісти на його місце. Але історія говорить про те, що коли Людовік все ж таки досяг повноліття і прийняв вже остаточне керівництво країною, то багато супротивників, вони втекли за кордон. І причиною тому стали чутки, що король велив скласти такий список колишніх ворогів, супротивників, і напроти кожного імені він поставив хрест. І противники це для себе так пояснили, що, ну, начебто вони приречені на смерть. Коли королю доповіли, що вони втекли за кордон, то він велів передати їм наступне, що вони можуть повернутися у Францію і жити в безпеці. А що стосується хрестів навпроти імені кожного з винних, то Людовик пояснив це так. Хрест не значить смерть моїх ворогів, але він має постійно мені нагадувати про хрест мого Спасителя і про прощення іншим. Чудове питання, яке я хочу, щоб ми зараз кожен собі задали. Коли ми дивимося на хрест, про що він нагадує? І от це питання буде, начебто, якби тема. Так? Коли ми дивимося на хрест, про що він нагадує сьогодні мені? <clears throat> Чи нагадує він нам, як ворогам Людовика, про смерть, чи хрест нагадує нам про Голгофу, про розп'ятого Спасителя, або якісь інші ще причини? В першому посланні Іоанна ми читаємо: «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав». Написано «подивіться», да, питання, куди подивитись? Да, ми можемо дійсно, це слово «подивіться» стає в значенні як бачити, там, споглядати, знати і пізнавати. Тобто пізнайте ту любов, яку Бог дав нам, да, показав. Писання говорить, що Він на хресті, на Голгофі, Він доказав, проявив доказ своєї любові до нас. Я пропоную сьогодні от разом зі мною подивитися на хрест. І про що хрест повинен нам сьогодні нагадувати, про що він нам сьогодні повинен говорити. І це буде такий невеликий список, але дуже важливий список, який ви кожен зможете потім, ну, продовжувати. Буде багато текстів з Писання, я буду їх зачитувати. І так, перше, Перше, можна слайд. Хрест нагадує, що Христос помер замість мене. Коли я дивлюсь на хрест, я розумію, що я повинен бути там. У Марка ми читаємо 10.45: «Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох». Тут говориться, <clears throat> що Христос прийшов для того, щоб померти замість нас. А Він як замісна жертва. І саме так Він і розумів своє служіння, і про це Він неодноразово говорив. І Ісус Христос помер замість нас, замінив нас, зайняв те місце, де повинні були бути ми з вами. Христос помер не тільки заради нас і з любові до нас, але насамперед замість нас. І от це перша головна думка, що Христос помер замість мене. Написано тут «викуп за багатьох». А тут стоїть така, знаєте, будемо казати, фраза по-грецьки «літрон антиполон». І от этот предлог «анті», да, ну, ми деякі, ну, іноді використовуємо, да, це слово «анті». От з грецького воно має таке значення, як віч-навіч. Тобто один проти одного. Ніби от помістили два предмети поруч, і потім один був обраний замість іншого. Да? Тобто треба було цей брати, але ні, ми вибираємо цей предмет замість цього. І таке значення тут є. Тобто Христос замістив в нас, да? Пішов замість нас, був вибраний замість нас. Можна наступний слайд, це ілюстрація така. У старовітні часи ми читаємо, що на жертовну тварину покладали руки, коли її приносили в жертву. Знаєте, це мало такий дуже важливий символічний сенс. Тварину приносили в жертву замість, ну, того, хто її приносив. Так? Тобто я приношу в жертву тварину якби замість себе, за мій гріх. І потрібно було накладати руки, або навіть обидві руки, і якби силою, наче з такою силою, не мов би, знаєте, якби ти перекладаєш, ну, на жертовну тварину весь тягар своїх гріхів. І тварина вмирала замість того, хто приносив, ну, цю жертву, вмирала за нею, за її гріх.
Можна наступний слайд. Ще одна історія. Можливо, вам знайомо це місце. Можливо, ну, дітей нема, можливо, по історії звучали. Це табір Освенцим, який знаходиться в Польщі. Можна наступний слайд. І я хочу вам розказати одну історію про цих двох ув'язнених. Сержант польської армії, не знаю, чи бачите, Франтішек Гайовничек і католицький священник Максиміліан Колбе. Історія така. У липні 41-го року <clears throat> один із в'язнених цього табору, він втік. А там були такі правила: якщо хтось втікав, то за одного втікача вибирали 10, яким судилось померти голодною смертю. Їх просто, ну, закривали, їх не годували до їхньої смерті. І от комендант навмисно обирає зі свого списку 10, і їх одразу відправляють до карцеру, де їм дають ні їжі, ні води, поки вони не помруть. І вигукуючи імена один за одним, ув'язнені виходять, і 10-м був оцей Франтішек. І коли він почув своє ім'я, він, ну, почав голосно плакати, або так, ну, казав, що невже я більше, да, не побачу ні дружину, ні дітей своїх. Можливо, він голосно це робив, можливо, так, що його почув тільки цей священник. І Максиміліан Колбе, він вийшов зі строю і запропонував коменданту своє життя в обмін на життя Гайовничка. Ну, комендант прийняв цю жертву. Він був замість цього польського солдата. Хрест нагадує сьогодні, що Христос помер замість мене. Це дуже важливо розуміти. Але друге, хрест нагадує також, що Христос помер за всіх. Це друга думка. У перше того ж Іоанна ми читаємо: Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. У Іоанна 3,16, да, ми читаємо, бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Павло до Тимофея пише так: який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх. <clears throat> Свідчення свого часу.
Якось ми подорожували, да, по Німеччині в одній церкві. Мені дуже сподобалась картина, така велика була картина, розп'ятий Христос, і він так розпростер руки, але не було видно, де ці руки закінчувались. І якби, ну, начебто автор цієї картини, він такий сенс вложив, що от ці руки, вони виходили за межі картини, і ми не бачимо, де вони закінчуються, як символ того, що Христос обіймає весь світ, що Христос любить весь світ, що Христос помер за весь світ, начебто хоче його обняти. Це також важлива думка, що хрест нагадує, що Він помер за всіх, але наступне, хрест нагадує і повинен нам нагадувати про прощення всіх моїх гріхів. Павло до Колосян говорить: «І вас, які були мертві в переступах, гріхах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі гріхи». У Ісаї ми читаємо: «Дійсно, добром і миром обернулась моя велика гіркота. Любов твоя спасла мою душу від зіпсуття, ти позад себе, за спину виконав усі мої гріхи». Коли Бог прощає гріх, як у Ісаї ми бачимо таку картину, він начебто кидає його собі за спину. Тобто, наче, знаєте, немає наміру більше дивитись туди, дивитись своїм справедливим оком на цей гріх. Він більше не пам'ятає його і не карає за нього. Знаєте, прощення не означає, що цього гріха не було, або що це не був гріх, а те, що це означає, що він не буде покараний, як того заслуговував. Тобто ми всі заслуговуємо на покарання, але Христос помер замість нас, і Він прощає, як ми читаємо, всі мої гріхи. Кожен гріх. Не можна сказати, цей гріх Христос не прощає. Да. Окрім одного ми читаємо, да, хули на Духа Святого. Але коли Бог прощає гріхи, то Він прощає їх усі. Кидає позад себе будь-який гріх, яким би він не здавався в наших очах дуже жахливим і, можливо, непробачливим, Бог прощає його.
В тому же Ісаї ми читаємо, Господь говорить: приходьте, давайте посперечаємося. Тобто давайте, ну, розсудимо. Да? Хочете, ну, якби зі мною посперечатись, хочете щось мені, ну, якби, можливо, доказати, показати або сказати, що я щось не можу. Він каже, якщо гріхи ваші яскраво червоні, вони можуть побілити, мов сніг. Тобто я можу це зробити. Якщо вони темно-червоні, то можуть вибілитись, мов та вовна. Павло до євреїв пише наступне: «І більше не згадую їхніх гріхів та їхнього беззаконня, а де є прощення їх, там вже немає приношення за гріх». Хрест нагадує мені не тільки про прощення всіх моїх гріхів, але також хрест нагадує, що і я повинен прощати, як Христос пробачив мене. Ми вже читали про те, що Бог прощає нам всі гріхи, Він не згадує їх більше, коли прощаємо. Як Господь простив вас, Павло пише до Колосян, як Господь простив вас, так і ви повинні прощати. Тут справедливо буде згадати, а як Господь нас простив. Да? І от те, про що ми вже якби згадали, да, Він забуває гріх, да? Він прощає його повністю, пробачає, не згадує. І Павло каже, от як Господь нас прощає, і ми повинні прощати. Навіть він не пропонує, а <clears throat> таку дуже сильний такий, не знаю, це глагол або наречення, він каже, повинні, да, і ви повинні так робити. І ми повинні так робити, якщо ми кажемо, що ми Христові. Далі Павло <clears throat> іншої церкві до Ефесян пише: «Прощайте один одного, як і Бог у Христі простив вас». Іншої церкві до Коринфян Павло пише: «Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення». Тобто, щоб і ми не зараховували, да? Якби, знаєте, я не раз чув таку: я тобі прощаю, але не забуду цього. <laughs> Якось дивно. Хочу нагадати притчу про немилосердного боржника. Пам'ятаєте цю притчу, коли один должен був там, царю, да, якусь суму, і цар пробачив його, але потім він вийшов, знайшов свого боржника, який там щось маленьке мав віддати, і засудив його, да, посадив в темницю. І про це доповіли потім господарю, і він визвав його і почав, ну, якби його соромити, і каже: «Хіба не слід і тобі було змилосердитись над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів. Хрест нагадує, що я повинен прощати, як Христос пробачає мене. А також хрест нагадує, що тепер я належу до Бога і до церкви. Хочу прочитати такий текст, трошки, може, великий буде, але щоб зрозуміти, про що я маю на увазі. Перше послання до Коринтян буде 10 розділ з 15 вірша. 1 Коринтян 10:15. «Кажу як мудрим, судіть самі про те, що я говорю. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми, численні, становимо одне тіло, бо всі ми причащаємось одним хлібом. Погляньте на Ізраїля за тілом. Хіба ті, котрі їдять жертви, не є спільниками жертовника? То що ж я кажу, що жертва ідолам є чимось, чи ідол є чимось? Ні. Але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи будете викликати ревнощі в Господа? Невже ми сильніші за нього?» Ще раз 17-й вірш прочитаю. «Є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом». Іншими словами, Павло каже, що причащаючись від одного переламаного хліба, як ми це сьогодні робили, яке представляє переламане тіло Спасителя, ми з'єднуємося. Ми з'єднуємося в одно тіло, стаємо членами Йому, тобто Христу, і один одному. І от хто вкушає ці видимі знаки, тим самим він сповідує, якби, він якби каже, що я тепер належу до Бога, до церкви. Таким от є значення цього таїнства, про те, що Павло тут говорить. Але Павло ще про щось говорить. В ті часи вважалось, ну і сьогодні так, що ті, хто їв жертовне, тобто те, що приносилось в жертву, а вони були учасниками самої жертви, яку приносили. Тобто м'ясо, про яке Павло тут говорить, м'ясо, яке було пожертвовано ідолам, воно, ну, нічим не загрожувало, але воно вже послужило цілям і намірам бісам. Тобто воно було принесено для однієї цілі, для бісів, да? Але, ну, і тому воно оскверняло людину, коли вона її їла. І, ймовірно, вони, коринтяни, міркували так. Добре, якщо ідол в цьому світі, ну, є ніщо, тобто і те, що йому приносили в жертву, воно також, ну, ніщо. Тобто це була просто їжа, звичайна їжа. І тому вони могли спокійно, спокійно совістю якби брати і їсти. Павел начебто згоден з ними. Він каже, добре, їжа залишається їжею. А м'ясо, яке приносили в жертву, так само годиться для того, щоб його вживали в їжу. Але він каже, що є одне але. Якщо тільки тот, хто його їв, да, і приймав їжу, не знає, що його приносили в жертву ідолу. Тобто коринтяни знали про це, але вони немножко так хитрували. Да? І ймовірно, що от багато з них вони легко ставились до своєї участі в цих таких язичницьких святах і не бачили в цьому якоїсь шкоди. Але апостол закликає їх бути обережними. Так, це їжа, це просто звичайна їжа, але в неї була ціль. Вона була для бісів, для демонів. Якщо ти її приймаєш, ти знаєш про це, то якось дивно становиться, чому ти це робиш. Так? Так я вже своїми словами кажу. І це фактично Павло називає зреченням від християнства. Він каже, не можете пити з Господньої чаші так, як із чаш демонської, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Бо людина не може бути у спілкуванні з Христом і у спілкуванні з церквою, і водночас із спілкуванням із сатаною. Переносячи на наш час, що це значить для нас сьогодні? Християнин не може бути в церкві святим, а за межами церкви перевзуватися у взуття гріха або гріховного життя. Людина, яка долучається до тіла і крові Христа, яка приймає ці символи, не може більше торкатися якихось гріховних речей. Мені дуже подобається одна історія на цей привід, яка сталася у Данії, в Копенгагені. В одній лютеранській церкві знаходиться Одна з найбільших таких статуй Христа, яку створив ще в 19 столітті Бертелем Торвальдсен, так його звали. Але в чому там була історія, що після того, як він її виліпив, це дуже, ну, вона дуже красива, все дуже зроблено, а йому запропонували іншу, дуже коштовну роботу, дуже прибильну роботу, зробити статую Венери для Лувру. Це дуже престижно було. Але дуже приголомшива відповідь його на це замовлення була така: рука, що виліпила форми Христа, вже ніколи не зможе виліпити форми язичницької богині. Так, це, ну, тут який для нас урок? Ми не можемо бути на двох стільцях. Те, що Павло говорить коринфянам, людина, яка долучається до тіла і крові Христа, вона не може бруднити свої руки вже якимись негідними речами. І хрест нам сьогодні, він повинен про це нагадувати. Кожен раз, коли ми дивимося на нього, що я вже належу Богові, я вже належу до Його церкви, тому я повинен не тільки в церкві, не тільки тут, от, я начебто бути таким святим, але й за межами церкви, але все моє життя я не повинен вибирати от, і вашим, і нашим, а я повинен розуміти, що я тепер тільки належу Богу. Наступний слайд. Хрест нагадує, і я не писав далі, що. Ви можете далі самі продовжити, що сьогодні для вас хрест нагадує, про що він ще може вам нагадувати. А це можуть бути різні речі, але дійсно хрест – це не просто, ну, якийсь символ християнства, це не просто хрестик, це на більше, набагато більше. Можна наступний слайд? Не знаю, чи пізнали ви цю людину, але це Гайовничок. Пам'ятаєте? Тот, який вижив в концтаборі завдяки тому, що священик взяв, ну, пішов замість нього, помер. Він прожив 93 роки. Але свого рятівника Колби Він ніколи не забував. У 1994 році Гайовничок перебував у США, в Х'юстоні, штат Техас, і він виступав перед місцевими, і він сказав наступне: «Святий Максиміліан врятував моє життя. І тепер, поки не вичерпається повітря в моїх легенях, я розповідатиму людям про його героїчний вчинок. Це мій обов'язок». Друзі, сьогодні обов'язок кожного християнина не мовчати про Спасителя, не мовчати про спасіння. Павло каже: горе мені, якщо я не проповідую. Річ не йде про проповідь з кафедри, про ваше життя, про ваше спілкування з рідними або з друзями. Не мовчити про спасіння, не мовчити про хрест, коли є можливість вам засвідчити, а що для вас значить хрест, що взагалі означає хрест. Павло писав, пам'ятаєте, слово про хрест є безумством для тих, хто гине. Тобто він є дурниця, безглуздість, глупота для таких людей. А для нас, які спасаємось, він каже, це Божа сила. Ну, останнє, просто щоб ще було видно, про що може нагадувати нам хрест. Будемо дякувати, будемо зараз молитись, будемо дякувати Богу, от якби дивлячись на хрест от перед собою або згадуючи ті події, дякувати про жертву, яку було принесено замість нас через любов до нас. Будемо дякувати, що у Христі Бог примирив нас із собою, став з таким викупом від гріха для всіх, хто увірує в нього, простив наші гріхи раз і назавжди. Будемо пам'ятати, що і ми з вами повинні прощати один одного так, як Христос простив нас. І думаючи про хрест, дивлячись на хрест, у вас дуже класна заставка постійно перед очами Церква Благодаті, там також є хрест. Кожен раз дивлячись на цю заставку, кожен раз, коли ви будете брати хліб і вино, пам'ятайте, давайте пам'ятати, що тепер ми з вами Христові. Ми тепер Божі діти, ми тепер належимо Богу і Його церкві. Амінь. Давайте помолимося. Милосердний Господь, ми дякуємо Тобі за цей час, що ми сьогодні могли знову згадувати про смерть, могли знову розмірковувати. І сьогодні той хрест, ми згадуємо про твої страждання, хрест, який для багатьох є дурницею, безглуздям, але ми дякуємо Тобі про жертву Твою, яку Ти приніс замість нас через любов до нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти примирив нас з Богом, що ми маємо це примирення з Тобою. Ти став викупом від гріха для всіх, хто повірить в Тебе. Дякуємо Тобі, що Ти прощаєш наші гріхи раз і назавжди. Господь, дай нам також пам'ятати, скільки Ти простив кожному, і пам'ятати про те, що ми повинні прощати один одного. І, Господь, дай нам особливо завжди пам'ятати, що ми тепер Твої, ми тепер належимо Тобі і церкві Твоїй, щоб ми перед різними якимись там обставинами ми це собі нагадували, що я Боже дитя. Дякуємо Тебе за Твою любов, за спасіння і дякуємо за церкву на цьому місці. Молимось про це в ім'я Ісуса. Амінь.